На.
Дід, у нас нема часу, ну.
Це треба зривати. Тут треба.
Та ж Діма зайнят.
Не пизди! Це треба зривати.
Та ж Діма має це все.
Друга. Це треба зривати.
Та ж Діма має зараз йти вже додому, ну.
Там підварувати.
Та ж так, Діма нема часу, нам треба шкаф забрати. Диви, який шкаф великий, дід. Шкаф великий, ні, малий, середній який.
Я що тут робити, два хлопці тільки я.
Та попробуй. В таких роках.
Я пробую вже всю жизнь.
Ну, ти молодець.
Гайда роби, не пизди.
Що ти скучив трохи?
О, отдает.
<laughs>
Хе-хе-хе, конечно.
Хтось приходив чи нікого не було 2 дні?
Що?
Хтось приходив?
Чекай. Там дали вина, бутельку.
Тобі?
На кому ж? Тобі віддали. Самі вип'ємо.
І що ти випив сам?
І дали, ні, ну я тримаю спеціально. І дали це.
О.
Як воно називається? Торт. Ань, а торт ти будеш їсти?
Mm. Так. То що, тільки я торт їм?
А на що ти не їш торт?
Ну що, тільки я?
Ну і Саша буде їсти, і Емілі буде їсти.
Ну.
Оля біжить. Саша, вот Оля прийшла.
Воістину воскрес. Христос воскрес.
Христос воскрес. Воістину.
Христос воскрес. Христос воскрес.
Вот Оля є.
Саша, здоров'я вам. Все.
Та голосно кричи, що ти?
Здоров'я вам.
Скажи здоров'я вам.
Христос воскрес. Христос воскрес.
Сашуня мой, Сашуня мой,
Що ти Христос воскрес? Що ви були здорові. Слава Богу за цей хат. Дай Боже до другого. Я вам говорю. Ще того.
Сашуня мой.
Та ж я говорю. Я говорю, Сашу. Що ти не даєш сказати?
Що?
Бо нічого не чути. Всього доброго.
Холодно.
Де холодно?
На дворі.
А чого?
Що ти дурний чи що?
В якому смислі?
У такому смислі, що може продути тебе і піздець.
Ну що ти світло виключив?
А нахуй воно тобі? Йоп твою мать.
Що сталося?
Ти мудак, піздюк засрати. Вікно відкрите, йоп твою мать. Або, блядь, відкрито було.
В тебе гірлянда на голові.
Ти залупа дурна.
В смислі?
Хуєсні.
Ти гірлянду порвеш, дід.
Вазони пиздой накриються.
Ні.
На-на-на-на-на-на-на. Ти нахуй.
Чекай, бо в тебе щось гірлянда на голові.
Дурне.
А що ти робиш?
Яйця чухай. Там же відкрито було.
Де відкрито?
То того! Йди ти нахуй! Відкрито було. Вікно. Ти йобнутий, ти недоразвитий. Я йду лягаю спати. Як ти їбанутий, то що я зроблю?
А як правильно? Давай я тебе пострижу трохи.
Ну а тут що це?
Батарейка сіла. Що?
Пизду, хорош.
А як правильно говорити цукерки?
По-нашому цукерки.
Цукерки. Цукерки. А ти як кажеш?
А я кажу цукерки.
Цукерки.
Цукер, а не е.
Цукерки. Правильно.
Твої мамі тут. Селюк.
Не селюк. А ти що говориш, конфети це по-російську конфети.
Я кажу цукерки.
А конфети?
Конфети хай вони собі кажуть.
А ти кажеш як?
А воно, блядь, це вкрало, в такому рукає очима. А. І нема, хай йдуть на.
Кріпись, атаманом буде. За що? Підлезники? Здоров'я в тебе як? Не бери дурне до голови і тяжке в руку.